Суми призначеної, але не виплаченої житлової субсидії виплачуються одному із членів домогосподарства, з урахуванням яких призначалася субсидія, за письмовим зверненням такої особи, поданим протягом 3 місяців після смерті одержувача. З усіх питань щодо призначення, перерахунку та припинення субсидії необхідно звертатися до сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області, який розташований за адресою: місто Черкаси, проспект Хіміків, 50.